Вітаю вас, друзі! Війна на території так званої Росії стала вже абсолютно звичним явищем. І сьогодні мешканці Подмосков'я знову прокидалися від хлопков.
Получается, проснулись от хлопка.
Как шарахнет! Минут двадцать.
Мер Москви Собянін повідомив, що Москву вночі намагалися атакувати невідомі добрі безпілотники, іначе як усі збили, іначе навіть один показали, принаймні сказали, що то був безпілотник.
Осколки беспилотника нашли на нескольких участках сразу. На одном он протаранил крышу, а на других проломил забор.
Але у цьому разі виникає питання, чому тоді цієї ночі у промисловій зоні аеропорту Домодєдово щось вибухнуло і загорілося? Може, це просто спалахнув метал?
Да, я видела, как оно взорвалось.
Металлолом этот загорелся.
Не знаю, не знаю. Напевно, це просто такий дивовижний збіг, як і те, що на так званій Росії учора палала іще одна військова частина. Проте, звісно, головною подією став величезний масштабний вибух у місті Сергієв Посад поблизу Москви.
Там прогремел мощный взрыв.
Я первый услышал небольшой хлопок.
Услышали два хлопка.
Удар такой.
Бум, хлопок.
Минуло вже більше доби після цієї прекрасної події, але росіяни досі не дали однозначної відповіді, що саме стало причиною вибуху.
Скажите, это что взорвалось, скажите? Хорошо, хорошо, работает.
У цьому питанні і будемо сьогодні розбиратися, але тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь обов'язково. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Це важливо. Для початку інше питання: що сталося із пикою Скабєєвої?
Столб дыма видно со всех сторон этого города. Столб дыма.
Ну, как-то тревожно мне все равно.
У Скабєєвої учора була явна помилка Face ай ді, і дуже показовою була реакція іще Міністерства війни так званої Росії. Там цю подію взагалі не коментували, так наче нічого й не сталося. Натомість Шойгу розповідав про нові загрози для так званої Росії.
Серьезным дестабилизирующим фактором является вступление в НАТО Финляндии и в перспективе Швеции.
Шойгу лякав дідів Швецією та Фінляндією у НАТО, тому що це дуже серйозна загроза для так званої Росії, але дуже несерйозна загроза.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Події у Сергієвому Посаді не коментував ані Шойгу, ані Владімір Путін, бо дійсно нічого такого не сталося, та й самого Сергієвого Посада ніколи не існувало.
пятьдесят человек ранены.
Ну, вот пока такая ситуация, и, и меня это очень радует. Я думаю, вы со мной разделите эту радость.
Новини і справді радісні. Більше шістдесяти росіян постраждали, дванадцять росіян не можуть знайти, одного таки знайшли, але він виявився вже дохлим. Там досі іще не розібрали усі завали, досі усіх не знайшли, але швидкі та рятувальники вже поїхали із місця. І ще учора.
Уехала, уехали скорые, уехали представители медицины катастроф.
Тому що росіянам плювати на росіян, і взагалі там сталася надзвичайно показова історія. Одразу після вибуху, коли росіянам повибивало вікна, інша росіянка приїхала і почала збирати антимоскітні сітки, бо їй потрібно.
Что значит валяется? Если валяется, это чье же, наверное?
Взагалі, після величезного вибуху у Сергієвому Посаді місто стало виглядати набагато краще. Приблизно так само, як виглядають наші українські міста там, де прийшла російська армія. А у Ольги Анатоліївни більше нема кабінета у школі.
У Ольги Анатольевны кабинета все.
Тобто російська школа стала виглядати так само, як виглядають українські школи після того, як росіяни б'ють по них ракетами або безпілотниками. Але давайте поговоримо про те, що саме стало причиною цього величезного вибуху. Постраждалі чомусь не хочуть розповідати.
Не, ребят, я не буду это говорить. И... Ой, ребят, давайте я не буду рассказывать.
Одразу після події російські пропагандисти почали поширювати інформацію, що причиною вибуху стала атака невідомого доброго безпілотника.
Беспилотник ударил по зданию Загорского оптико-механического завода.
Проте вже за пару годин кремлівські пропагандисти почали кричати, що ні, насправді не було ніякого безпілотника, а цю історію вигадала українська пропаганда.
Еще раз надо сказать, что речь не о Б П Л А. Некоторые сообщения такого рода появились в украинских телеграм-каналах.
Але свідок події, одна росіянка, почала розповідати, що вона бачила безпілотник, що це був невеликий безпілотник, у нього горіли там лампочки якісь, можливо, це було щось на кшталт Мавіка, і що він завис і, можливо, щось таки скинув на завод.
Я не то что считаю, я видела действительно, что это был дрон. Он э, летел сначала, завис над заводом, и буквально э, мину- ну, секунд через пять произошел взрыв. Но это точно был дрон. Ну, вот, наверное, скорее всего, что-то скинули.
Якщо там під відкритим небом були боєприпаси або якісь вибухові речовини, то це цілком могло так і бути. Кремлівські пропагандисти, правда, продовжують заперечувати, що це був безпілотник. Вони кажуть, що ні, це насправді просто необережне поводження із піротехнікою.
Детонация могла произойти на складе пиротехники, который был арендован на территории завода.
Тобто усі мають повірити, що на стратегічному оборонному підприємстві так званої Росії був якийсь лівий склад із салютами та петардами.
Предприятие стратегическое, производит оптиковолокно, и тут выясняется, что на территории был какой-то пиротехнический склад,
За версією пропагандистів, там був якийсь склад і ще завод піротехніки на території військового заводу Міністерства війни так званої Росії. І цей завод і склад не працював, але одночасно працював, і там було необережне поводження із петардами, тому і стався вибух. Здається, навіть Скабєєва не вірить у цю дичину.
какой-то завод, какое-то предприятие, которое разорилось еще полтора года назад, имущество описали, завод обанкротился.
Один із постраждалих не казав про жодні феєрверки, про жодні петарди. Він сказав, що вибухнув пороховий склад.
А на месте чего взрыв произошел?
На месте склада порохового.
У такому разі постає питання, а чому взагалі на території заводу, який займається оптикою, раптом з'явився пороховий склад? Я думаю, відповідь є на оцих відео.
Вот он, снаряд. Вон она, дыра в доме.
А что это такое?
Ага, ну раз завод був оптико-механічним, значить, оце були не снаряди, а, напевно, ось отакі біноклі або мікроскопи. А охорона на місці спільно із мусорами просто випадково намагалися завадити росіянам знімати. Абсолютно очевидно, що на цьому заводі зберігалися або вироблялися, скоріш за все, російські боєприпаси. Росіяни виготовляли їх там, щоби потім ці боєприпаси вбивали українців, але хлопок і дохнуть самі росіяни.
Конечно, шокирует.
З'явилася учора також і ще цікава інформація про те, що міг робити цей завод. За даними окремих медіа, на цьому заводі могли розробляти новий російський бомбардувальник «Посланник», але ця інформація потребує підтвердження. Я припускаю, що дійсно причиною вибуху на цьому заводі могла стати атака невідомого доброго безпілотника. Проте, звісно, я можу помилятися, але точно маю сказати, що якби так звана Росія не почала війну проти України, нічого у них би там так не вибухало. А тепер таких вибухів буде точно більше. Росіяни мають звикати до війни на території так званої Росії. Скільки б російські пропагандисти не намагалися їх переконувати, що усе під контролем, а Україна точно не може завдати росіянам жодної шкоди.
ЧП, несмотря на то, что за ним не стоят украинцы, конечно, Масштаба невиданного. Еще раз, столб дыма, конечно, шокирует.
І поки так звана Росія продовжує війну проти України, сама так звана Росія і буде вибухати. Це стовідсотково. Учора російські виродки завдали удару по храму у місті Запоріжжі. Це зробили ті самі росіяни, які розповідають про те, що Україна здійснює якісь там гонєнія на церкву. Росіяни вбили кількох мирних людей, і єдиний доступний нам, громадянам України, спосіб помсти – це й далі підтримувати Сили оборони України. Завдяки вашій допомозі ми закупили та передали до сорок другої окремої механізованої бригади двадцять старлінків, десять мавіків, додаткові батареї та зарядні станції загалом на суму мільйон чотириста вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень. Також завдяки вашим донатам тривають поставки F P V-дронів на фронт. Ось їх отримали спецпризначенці. А ще перші дрони, на які ми збирали із вами кошти минулого тижня, вже на передовій. Та і не тільки ці дрони. Завдяки вам ми стали купувати набагато більше F P V «Камікадзе», і дронів буде іще більше.
Сергій STERNENKO, ти на зв'язку? Бо ми так. І не тільки на зв'язку, ще й скоро будемо в небі. Так що подяка тобі, подяка твоїй спільноті. Допомагайте в подальшому, бо це надзвичайно важлива тема. Чим більше таких пташок буде у нас і в таких військовослужбовців, як ми, тим менше буде на українській землі. Дякуємо ще раз тобі, дякуємо спільноті Стерненка. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Дякую усім, хто продовжує підтримувати Сили оборони України. Зараз це надзвичайно важливо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, і кожна ваша гривня реально наближає українську перемогу.